Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему "Зимові розваги" Winter Fun, а також пограємо в ігри і вивчимо нові слова. Слухаємо і повторюємо за мною.
Різдво Christmas. Ялинка Christmas tree. Дзвіночки Bells. Сніг Snow. Сніжок Snowball. Сніговик Snowman. Сніжинка Snowflake. Олень Reindeer. Сани Sleigh. Давайте пограємо в гру "Порахуй" Count how many. Порахуй, скільки карамельних паличок. How many candy canes? 4. 4. How many snowmen? Скільки сніговиків? 7. 7. How many stars? Порахуй, скільки зірок. 4. 4. How many reindeer? Скільки оленів? 4. 4. How many presents? Скільки подарунків? 8. 8. Подивіться уважно на малюночок. What is it? Що це? Що намальовано на цьому малюночку? Ялинка Christmas tree. А на цьому малюночку what is it? Олень Reindeer. А на цьому малюночку what is it? Сніговик Snowman. Давайте відгадаємо зимові загадки. На дворі мороз тріщить, баба з віником стоїть, а як сонце припече, кине віник і втече. Сніговик Snowman. В мороз зимової пори ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Санчата Sleigh. Давайте пограємо в гру Yes, No. Подивіться на малюночок, скажіть, можна стояти на річці взимку? Ні, no. А гратись в сніжки і ліпити сніговика? Так, yes. А кататись на санчатах з гори на дорозі? Ні, no. А кататись на санчатах в парку? Так, yes. Молодці, у вас все вийшло. Goodbye.